Друзі, привіт усім глядачам «Східного варіанту». Я Христя Луцик, ви дивитеся «Прифронтові історії». У цьому випуску сьогодні поспілкуємося з бійцем шістдесят сьомої О М Б Р Сталевої сотні на позивний «Вепер». Він в цивільному житті займався організацією фаєр-шоу, ну а зараз Вепер також займається організацією фаєр-шоу, щоправда, трохи інших. Він пілот еф пі ві дронів і, власне, про його бойовий шлях, про ситуацію на Донбасі та багато іншого цікавого у цьому матеріалі. Тому не перемикайте, а поставте вподобайку та не забудьте поширити цей випуск у свої соціальні мережі, аби якнайбільше людей побачили історію нашого Вепра. Тому вмощуйтесь зручніше, ми починаємо.
Вепр приєднався до Сил оборони з самого початку повномасштабки. Прийшов у військо піхотинцем, а тепер працює пілотом ударних дронів. Це ремесло почав освоювати на початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли зрозумів – від технологій на фронті багато що залежить.
Ну, це вже дев'ятий місяць, коли я суто профільно цим займаюся. От, ніби час недалекий, недовгий, але для настільки бурно розвиваючоїся індустрії, як F P V-дрони, це все-таки доволі відчутний е, показник, е, який дозволяє вже все-таки накопичити немалу частку досвіду в багатьох умовах.
Що особисто тобою було знищено з такого, ну, ти знаєш, підтверджено смачного, скажімо так?
З смачного був танчик, е, та і здебільшого піхота. До війни я займався багато чим. Я займався історичною реконструкцією, займався фаєр-шоу, займався проведенням вишколів для молоді з тактики, тактичної медицини, проводженням страйкбольних ігор. Ну, одним словом, доволі багатопланова особистість, яка знайшла свій прихисток тут.
Вепру двадцять три роки. Він народився та виріс у Тернополі. Служить воїн в лавах Сталевої сотні шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. На фронт Вепр прийшов добровольцем.
В перші дні війни я поїхав в Київ в Т Р О. От, після того була пауза в Д Ф Т Г в рідному місті Тернопіль.
Е, і наприкінці двадцять другого року я зрозумів, що вдома сидіти вже не варто. Я свої всі справи, які мав завершити, завершив. І, не сказавши ні бабусі, ні мамі, поїхав в навчальний центр, ну як в навчальний центр, до бригади. От. Причому сказавши і мамі, і бабусі, що я їду на навчання там на місяць часу. В кінці кінців мене мої побратими здали, що я вже тут. От, рідня дуже переживала, але вони все-таки прийняли мій вибір. Ну, в них варіантів не було.
Веприк, скажи, скільки років ти вже їздиш цими дорогами і відчуваєш якесь що таке, ну, трошки домашнє на Донбасі щось для себе?
Так. Ну, це вже два роки, що я повноцінно тут катаюся. Е, ну, Донбас безсумнівно зайняв частинку в моєму серці, і дійсно можна сказати, що це другий дім.
Ти колись захочеш сюди приїхати, якщо раптом ти будеш старим пенсіонером, походити по...
Я буду зранку спеціально вставати, щоб в маршрутці місце зайняти і поїхати на Донбас. Е, бо в цих місцях є дуже багато точок, з якими пов'язані важливі для мене спогади. Е, для мене і з людьми неймовірно важливими для мене. І тому я стовідсотково сюди час від часу, але буду повертатися. Донбас – це такий цікавий регіон, де неймовірно красиве сонце. Світанки і заходи сонця в день, коли невеличкі хмаринки, оця гра сонячних зайчиків, ну, її не передати словами, її треба просто побачити в тому контексті, який є зараз.
І що для тебе на цій війні було, ну, відверто найскладнішим?
Е, для мене особисто це була втрата бойових побратимів, оскільки я прийшов в підрозділ, де в мене було дуже багато хороших друзів. І втрата кожного з них – це велика моя особиста трагедія, і я впевнений, це трагедія для України, оскільки всі вони були непересічними громадянами. Е, війна, тим більше в даному моменті, настільки динамічно змінюється, що від напрямку до напрямку і від тижня до тижня е, речі і підходи, які працювали, моментально перестають працювати. Це про постійну гонку. Ти шукаєш, як краще їх дістати, вони шукають, як краще від тебе заховатися. І якщо ти просто зупинишся в розвитку, твоя ефективність впаде до нуля.
А ти б хотів до цього повернутися, ну, якщо війна, дай Бог, закінчиться далі, то що б ти хотів робити?
Я обов'язково би продовжив займатися вихованням молоді. Цей досвід, який я отримав тут і в еф пі ві-дронах, і як звичайний піхотинець, він є безцінним.
Е, і його треба передавати наступним поколінням, навчати, щоб їхній шлях був легший, ніж мій.
Друзі, аби історію «Вепра» дізналося якнайбільше людей, не забудьте поставити вподобайку та поширити цей випуск у свої соціальні мережі, а також забігайте в коментарі до цього відео для того, аби дізнатися, як підтримати незалежну журналістику в Україні, аби такого контенту було якнайбільше. Продовжуємо працювати для вас з Донецької області, для того, аби ви бачили багато цікавих та важливих історій. Побачимося вже у нових випусках.